Пересілка трави Готьє і упаковка безпроблемна, тому що це дуже витривала рослинка, травичка, декоративна трава. Їй потрібно все рівно зволожити. Якщо є ганчірочка якась, покласти в ганчірку. Ну, так як в мене ганчірки немає, я покладу в папір. Просто зволожений папір буде і покладу в торбинку. Дивіться, ви не лякайтеся те, що будете бачити оцю рижу траву. Ось. Нічого страшного в цьому немає. Ви її просто посадите, і вона на наступну весну і ціле літо у вас буде робитися такою великою зеленою шапкою. Чому трава така коричнева тут? Тому що я її слабо поділила минулому, верній, весною. Тому що в минулому році я її посадила більшими осінню, а весною я її на дрібніші посадила. І котрі були більші, то ці пожовтіли, а котрі були манюпусічки, такі геть по волосиночки, вони зараз отакі шарики. Ну, мені хотілося людині більше, ну, якби замовлення велике, я хотіла більші кущі їй дати по тій самій ціні, тому я вибрала ці. От, виходить, це були самі великі у мене кущі, трошки з рижиною, але це не страшно. Тут мільйон їх можна насадити і заробити на наступну осінь гроші. Бажаю вам всім добра, натхнення, всього найкращого. Бажаєте замовити рослини мої, пишіть в особисті повідомлення. Дякую.